Після дуже важкого першого півфінального матчу Кубка області через два дні на тепличників чекав ще один важкий поєдинок.
Так, що, Федорович, по, по, по составу Женя в воротах, пара центральних Думенко, Твердоух, е, крайній Ярик, зліва Свят справа, опорні Ян і Століком, Рома зліва, справа Нікіта Пуш і впереді Рома Алієв і Віталій. Серега Дума, Рома Алієв і Ян на, на, на Думу. Якщо Ян подає, то
А я, а я, а я в воротах.
Ярик хай туди на... Біля наших воріт стандарт, от Серий стаєш з цим високим нападаючим, сюди з ним до кінця й не йдеш. Ну все, вроді так.
Для наших стандартів. Просто є.
Коли біля наших воріт стандарт, ну ти остаєшся внизу і Нікіта. Нікіта туди під, під Віталік сідає на стандарти, тільки защитник Віталій йде, зразу і ти сідаєш. А ви тут зацепилися, Ром, ви відбили м'яч, ви зацепилися, Нікіта там під останнім.
Як бачите по фрагментам з роздягальні, зараз з розминки у тепличників панувала робоча атмосфера і завдання було, все ж таки ми не професійний клуб, через два дні після дуже важкого поєдинку у Тально, де, нагадаю, вирвали мінімальну перемогу в першому півфінальному матчі Кубка Черкаської області два один тоді. Таке завдання було відновитися і фізично, і, не менш важливо, можливо, навіть пріоритетно, психологічно. До того ж, поєдинок проти Росави не прохідний, тому що Росава претендує теж на вихід до фінальної частини, тобто на прохідне місце в четвірці, скажімо так. А отож це мова про так звані вже золоті очки, які знадобляться в боротьбі за нагороди чемпіонату області.
Саня Коливай Сміла.
Ну і тепер, власне, про сам матч. Він розпочався дуже невдало для тепличників. Гостям вдалося дуже швидко забити, відкрити рахунок. Після цього команди обмінялися ударами, моментами. Ну, звісно, тепличників такий навіть невдалий початок матчу не мав і не вибив з колії. Пішли відігруватися, мали момент, тут же нарвалися на епізод, на контратаку, коли рахунок міг стати і нуль два, а в подальшому далі вже перевага була на боці тепличників. На жаль, бачите епізод зараз всередині першого тайму важку травму в зіткненні отримав Нікіта Пуш, довелося його замінити.
Да дай, блядь, красный, посмотри на ногу, блядь! На ногу посмотри, желтый ты даешь, блядь! Посмотри, блядь, на ногу! Вот, посмотри, блядь! Сзади лицо. Ты желтый мне даешь, блядь! Какая нахуй разница, красный, не красный, что, блядь, вылетел нахуй сзади.
Ну, ви чули емоції Нікіти, я його абсолютно розумію. Нікіта отримав травму Кубку Черкаської області, Кубка Героїв З С У у матчі в Білозір'ї проти Карбона. Після того потрішки відновлювався і ось перше вийшов в стартовому складі. І всередині першого тайма, тайма отримав знову ж таки дуже болючу травму. Ну, не бачив я так, щоб на очах рознесло ногу. Потім, забігаючи наперед, скажу, в медзакладі після рентгенівського знімку встановили такі попередні діагнози, що це не перелом. А от наскільки це серйозно, я поки що не можу сказати. Побажаю лише Нікіті пошвидше відновитися. Невдало, болюче розпочався для нього сезон. Ну, а тепличники тим часом атакували великими силами, намагалися відігратися. Бачите, епізоди, ось і Сухраб Алієв атакував. Навісів було дуже багато, і справа, і зліва у голкіпера Росави вистачало роботи. Він справлявся з нею, такі навіси він переривав, перехоплював. Ну і хочу сказати, що в історії протистоянь тепличників з командою Степанців, це була Росава, зараз до цього була наша Ряба, вже були моменти навіть з нуль два тепличники виривали перемогу, тому історичні такі вже були паралелі, тому якби навіть стало нуль два, я не думаю, що тепличники здались би, ну, не в їхньому характері. Бачите, з різних флангів, ну але все-таки перший тайм закінчився з рахунком нуль один.
Ну, а ми з вами в такій літній роздягальні тепличників, знову ж бачите, в тіні дерев. І зверніть увагу, знову ж таки, немає ніякого розносу, розпачу, немає негативного настрою, є робочий настрій. В другому таймі потрібно вирішувати питання і здобувати три очки. Хоча поки що програємо нуль один. Як бачите, рішуче налаштовані на другий тайм тепличники, і вони з перших хвилин пішли вперед, намагаючись для початку відігратися, ну а потім, дай Бог, і вирвати перемогу. Ну, врахували моменти, недоліки своєї гри в першому таймі, хоча, знову ж таки, обидва фланги активно працювали, але навісами нічого, в принципі, не добилися. Але, як кажуть, вода камінь точить, і ну, навіть велика кількість роботи у голкіпера, вона все одно призведе рано чи пізно до помилки, потрібно лише цей момент не прошляпити і скористатися з ним максимально. Ну, бачите, ось передачі, удари в роботі голкіпер, ось ну, він навіть помилився, вже натякав на те, що можлива помилка, але все-таки сам же встиг виправити помилку і м'яч не перетнув лінію воріт. З усіх сторін били, багато били. Росава намагалася грати на контратаках, але все одно ініціативу повністю володіли тепличники. Ось і ногами по міні-футбольному доводилося вже голкіперу працювати. І все одно все ж таки тепличники знайшли ключик до воріт Росави. Ось я таким чином появився в кадрі. Отак. Оригінально. Ось кутовий, і Віталій Заря після подачі Яна Лісового зрівнює рахунок. Середина другого тайму. Ще є час. Тепличники, бачите, не зупиняються і по тому, як налаштовані, їм один-один мало. Віталій Заря, от повторюся, зрівняв рахунок. Ось чергова масована атака. Тут уже Роса відбувається великими силами. Знову ж таки, десь, можливо, потрібно було віддати передачу, не тільки пробивати. Ну, різні варіанти є. Ну, футбол побудований на тому, що гравці помиляються, вони люди. Якби не помилялися, то, до речі, яким чином би закінчився кожен футбольний поєдинок? Та з рахунком нуль нуль. Це був ідеальний футбол. Ну, а ось затяжна атака тепличників. Удар відбиває перед собою голкіпер, атака не зупиняється. Такий затяжний штурм, зліва, справа, ось ще удар. І Євгеній Їжаченко добивається свого, забиває гол і виводить тепличників перше в цьому матчі вперед. Рахунок стає два один. І на цьому тепличники не зупиняються. Бачите, призводить до помилок у захисті. одинадцятиметровий удар призначається без жодних спірних таких моментів, питань. І Роман Потапов, це за хвилину після того, як рахунок став два один, робить його вже цей рахунок відповідно три один. Ну, вже можна було вболівальникам тепличників десь з полегшенням зітхнути. Рахунок три один, залишалося грати хвилин з п'ятнадцять. Ну, а тепличники по інерції не зупинялися і продовжували, ну, скажімо так, від гріха подалі атакувати. Ударів було багато. Ну, нічого в грі практично не змінилося, не розслаблявся ніхто. Хоча вже питання про переможця майже було знято. Але футбол, його грають від першої до останньої секунди. Це чітко усвідомлюють, зокрема, в нашому футбольному клубі, в нашому колективі. Вийшов на заміну в кінці знову ж таки Артем Король. Дуже приємно, що в попередньому турі він вийшов на заміну, майже рік він не грав. Він теж активно включився в гру, ось бачите, він в кадрі попав, мав свої теж моменти. Вийшов на заміну Михайло Рябченко, захисник, який теж включився дуже активно. І взагалі тепличники здобули дуже важливу перемогу. Нагадаю, що всього-навсього два дні до того грали в півфінал Кубку області в Тальному. І, відповідно, це дуже важкий був поєдинок. Росава півфінала не мала, була е, трішки в комфортніших умовах. Ну, повторюся, дуже важлива, дуже потрібна перемога. Думаю, що ці очки підуть і в фінальний залік нам. Тому що Росава не безпідставно претендує на вихід теж у фінальну частину. Ну, а тим часом матч добігає кінця.
Да. Вимучили. І таке теж треба.
Так цікавіше грати.
Стопроцентно.
Да, бо ви його не знаєте, коли побачите.
Бач, він появився і ви зразу виграли.
Просто дає ложну надію, понімаєш? Что там, братан? Нету перелома?
Жид, жидкость набрала.
Высосали? Да, да. Ты высасывал?